Так, ну що, знаєте, я коли сьогодні готувалася до зустрічі з вами, навіть не тільки сьогодні, а ще раніше, коли готувала презентацію, думала, коли я була ще в компанії новачком, думала, така є серія, навіть не серія, а така назва продуктів, як NovAge і Wellness. Знаєте, для мене це було таке, як, не знаю, китайська мова, яка не зрозуміла. Здається, гортаєш каталога, дивишся, є такі дорогі продукти, там, да, 400 гривень, 500, 1000, 2, і здається, хто їх буде купляти, мабуть, тільки одні директори, які вже отримують дохід від 6, 7 і так далі, вище грошей. І я думала, що, мабуть, я ніколи собі не дозволю такої серії. Хоча я ще далеко, як то кажуть, не бувши директором, я собі все-таки інформацію підчитувала далі про те, що все-таки якби в компанії є не тільки аромати, не тільки там косметика, да, як кажуть, не тільки сумки навіть ще хороші, якісні, але знову ж таки хороша і класна, крута серія наша NovAge. Лід, можеш включити слайди презентацію, бо я поки її не бачу. Чи то просто мені поки не видно? Для того, щоб більше... Так, починай, Ліда, включати. Зроби так, щоб було на весь екран, якщо... Да. От, дякую. Значить, тоді у нас сьогодні буде модератор, якщо я буду говорити наступний слайд, це Ліда буде переключати. Так, ну і як я вже почала говорити про те, що NovAge для мене було невідоме слово, відповідно, як і взагалі продукт. Але захотівши дізнатися про цей продукт чим побільше і як знати його, навіть рекомендувати для свого оточення, відповідно, я спробувала перше сама. І ви знаєте, для мене сподобалося, і це, знаєте, це ніби таке як втягує так. Спробувала крем денний, захотілося нічний. Спробувала там крем під очі, захотілося маску. Спробувала есенцію, захотілося масочку тканину. Тобто, якби це, ви зрозуміли, що серія NovAge взагалі класна. Як кажуть, тут немає якогось такого, щось якби є одне і більш іншого не хочеться. Тобто, якби це, мабуть, не про нас, партнерів бренду компанії Oriflame. Да, якби дійсно це затягує. І я впевнена, хто на сьогодні, наприклад, ще не знає серії NovAge, то я думаю, що, ну, якби, дивлячись в каталог, обов'язково є щось, якийсь продукт на знижці. Тому сьогодні звернемо особливу увагу на таку ось пляшечку, яка вже показувала, зволожа есенція NovAge. Так, правда, мені трохи не дуже зручно говорити, бо я не бачу себе, <laughs> але бачу зато презентацію. Ну, я буду надіятися, що мене добре видно, бо все-таки з телефону не дуже зручно. Ну, нехай.
Таня, добре видно, все добре.
Значить, хочу сказати, що... Хорошо, добре. Знаємо ми, що саме есенція, вона йде для зволоження обличчя, але для чого його зволожувати, ми також сьогодні поговоримо. Наступний слайд.
Знаєте, коли говорити про зволоження, про воду, саме найперше, як на мене, то це говориться про те, що кожен живий організм, він має саме отримувати воду. Хтось більше, хтось менше, хтось частіше, хтось рідше. І от саме коли поговорити про, наприклад, таку рослину, як квітка, ми знаємо, що для неї чи не кожного дня потрібна вода. Да? Знаємо, коли ми з нею доглядаємо, коли ми її підживлюємо, підливаємо, наприклад, там, не знаю, як то кажуть, удобряємо, це означає, що ця рослина живе, вона розквітає, вона надає для неї там якби різного кольору, відтінку і тому подібне. Але коли ми хоча б день-два забуваємо про нашу квітку, да, як ми бачимо на другій картинці, це означає про те, що вона може зів'янути або почати вже втрачати свою якусь таку, скажімо так, ну, ефект, як то, красу, да, якби назвемо таке слово. От, і ми розуміємо, що тут ми маємо знати, що квітка це, знову ж таки, для нас дає, ну, якби ми бачимо в ній красу, але коли ми говоримо про своє обличчя, да, про себе як уже особистість, ми, наприклад, інколи не зовсім розуміємо, для чого нам потрібна, ми знаємо, що вода потрібна для того, щоб добре почуватися, да, тримати себе, як то кажуть, в балансі, наприклад, щоб було хороше розрідження крові. Але про те, коли, наприклад, говорити про саме NovAge, та, якби така ось хороша баночка і саме есенція, то тут також вона іде як для зволоження. Тому от, якщо, наприклад, хтось до цього моменту не знав, для чого нам потрібна NovAge, якби саме ось есенція, то подивіться, наприклад, на ці дві картинки і порівняйте, коли саме доглянута квітка, підливаємо її, то вона що, гарно, ефектно виглядає, але коли ми забуваємо хоча б про неї один-два дні, це означає, що вона в'яне. Наступний слайд. От, і на другому слайді ми також можемо побачити уже про те, що є, скажімо так, дві людини, да, яка, наприклад, одна доглядає за собою і саме використовує повний комплексний догляд, але одна, ну, якби відчуває таку, знаєте, ніби шелушіння, проблемні ділянки шкіри, можливо, навіть і не просто ділянки, а можливо, навіть взагалі проблему із обличчям, тому що, наприклад, немає очищення, немає догляду комплексного, немає зволоження. І тоді, коли, наприклад, поговорити про те, що для кого потрібна така есенція, вона потрібна для будь-якого типу обличчя і для будь-якого віку людини. Тому що, якщо, наприклад, сказати про те, що в когось там шкіра, наприклад, суха, в когось там, наприклад, жирна, в когось комбінована, а в когось нормальна, тут зараз говориться про те, що ми маємо очищувати шкіру кожного дня, зранку і ввечері, да, коли ми вмиваємося, ми використовуємо гелі, тоніки, скраби і тому подібне. А я дуже, до речі, люблю олійку гідрофільну NovAge, яка в мене вже закінчилася, і в мене це просто таке, знаєте, як здається, як в мене закінчилася олійка, що чим я ж маю вмиватися. <laughs> Тому, відповідно, чекаю другого каталогу, тому що, знаєш, вона вже є на знижці, саме ось ця олійка. От, але зараз повертаємося до нашої есенції. І коли ви вмиваєтеся, обов'язково, мабуть, відчувається на обличчі таке, знаєте, ніби як, можливо, десь якась сухість, можливо, десь якісь такі, наприклад, стягнення на шкіру обличчя. І коли ви наносите саме ось цю нашу есенцію NovAge, ви будете відчувати, що у вас покращується ваш тон шкіри, ви виглядаєте набагато молодшою. Саме от ефективно ну, якби доведено вже багатьма клінічними, якби такими як саме ось вже результатами, тим, що дійсно дуже багато жінок, вибачте, вони використовують саме нашу есенцію зранку і ввечері, і вони вже бачать хороший результат. Тому обов'язково, хто ще не знає про такий класний чудопродукт, обов'язково придбайте, тому що коли ви не підживлюєте своє обличчя, згадуйте зразу про квітку, яка в'яне, якщо ви хоча б одного чи два дня для неї, наприклад, її не підлєте, не підживите, яка вона буде в якому вигляді. Тобто, знову ж таки, зволожена есенція, вона зміцнює ваш епідерміс вашої шкіри, да, відновлює шкіру і, відповідно, вона захищає повністю обличчя на весь день. Тобто, якщо ви, наприклад, зранку встали, вмились, нанесли есенцію, а потім вже додатково догляд на вечір, то це означає про те, що ваше обличчя повністю захищене від сонця, від пилу, від іншого забруднення, від, як то кажуть, якогось негативу, навіть тому що наша шкіра страдає навіть від того, що ми хвилюємося, якісь, наприклад, такі, знаєте, як то кажуть, стаються якісь, можливо, не зовсім такі приємні ситуації, і наша шкіра, вона найперше показує собі якісь такі певні зміни. А для того, щоб ви не бачили ні вікових ознак, для того, щоб ви не бачили на собі якоїсь там втоми, да, наприклад, десь, можливо, такі, там, наприклад, є моменти, що обличчя не виглядає свіжістю, то означає про те, що для вас необхідно вже дивитися на такий, як кажуть, догляд, який дійсно для вас дасть результат. Тому от, якщо вмилися зранку, пам'ятаємо, обов'язково після вмивання зранку і ввечері ми наносимо нашу есенцію NovAge. Ліда, далі. Так, і тут трішечки фактів для вас підготовила про те, що, можливо, хтось все-таки думає, що це, наприклад, треба для любителів таку, да, якби есенцію, а хтось, можливо, наприклад, не впевнений в її якості, в її результаті, в її ефекту, то все ж таки подивіться, які є хороші, наприклад, все-таки моменти, навіть не моменти, а певні, ну, якби результати, да, які вже перевірені і не одною особою. Наприклад, хоча б про те, що клінічно доведено, що клітинне оновлення покращується. Тобто всі ми знаємо, що якщо говорити про будь-який живий організм, він складається із певних клітиночок. І коли, наприклад, щось якби там десь, наприклад, іде якийсь збій, відповідно, що вони десь порушуються, і відповідно від того може бути, наприклад, щось, якісь, ну, якісь, наприклад, захворювання шкіри. А саме ось із доглядом, відповідно, цього уже, наприклад, ну, якби може навпаки піти, ну, навіть не навпаки, а просто, як кажуть, буде набагато краще уже ваше оновлення шкіри. А також класно есенція тонізує і відновлює шкіру, і це навіть підтверджують уже майже 100% людей. Тобто, знову ж таки, да, хто, наприклад, не користується, все ж таки вони бачать із того результат, і, як кажуть, тут навіть не треба про це говорити, тому що я сама раніше, коли, наприклад, знала, що в мене, здається, немає пігментних плям, да, наприклад, немає якоїсь сухості, немає, наприклад, жирних, наприклад, якихось таких, знаєте, як то кажуть, відтінків на шкірі, я розуміла, що в мене, здається, хороше обличчя, да, якби немає якихось, як то кажуть, недоліків. І я навіть на той момент користувалася лише одним кремом, який в мене був і денний, і нічний, і під очі, і все, яке може бути. Але все, кажемо так, що я дуже помилялася, тому що я, наприклад, навіть не уявляю, яке в мене тоді було обличчя, коли я, скажімо так, да, ну, я його нічим не підживлювала, якби не оновлювала, навіть, наприклад, навіть, ну, не використовувала якихось таких окремих засобів, які дійсно дають для обличчя якийсь хороший ефект. Але тепер, коли я вже використовую повністю догляд і саме от і вмивання, очищення, і от зволоження, і догляд, вже якби такий комплексний догляд, то це означає про те, що я тепер вже можу сміло виходити, наприклад, на вулицю навіть без тоналки, да, тому що я знаю, що в мене обличчя свіже, воно оновлене, особливо коли ще використовуємо масочки, наприклад, скраби, да, які можна, як кажуть, використовувати як додаткові засоби, які дійсно покращать обличчя і ваші результати, кажуть, побачить ваше оточення, тому тут навіть не треба говорити про якісь там клінічні доведення. Якщо ви самі будете брати комплексний догляд, то це означає про те, що за вами будуть іти, а ваше оточення буде цікавитися, о, а що тебе тут таке, да? А чим ти там, не знаю, вмиваєшся, там, чи чим ти, яким ти береш кремом, тому подібне. Тому тут, як говориться, все ж таки, я люблю таке говорити слово, жива реклама, да? Якщо ми користуємося, то тоді наше оточення також це все бачить, і якби їм це цікаво спробувати і для себе. Тому ось саме тут можна, як кажуть, багато говорити, то все ж таки краще показати на собі. Так, другий слайд, дякую, Лід. Як ми користуємося есенцією? Тобто я знаю, що хто, наприклад, вперше придбає такий продукт, тому що така есенція, вона йде для нових партнерів, які тільки приєднуються в компанію, вона йде по стартовій програмі, можна придбати саме есенцію і плюс маску NovAge нічну, два продукти в наборі всього за 99 гривень. Це означає про те, що дійсно класна економія, вигода. Навіть якщо подивитись, наприклад, на те, що в каталозі зараз є також цей продукт, хто бачив, хто, наприклад, не бачив, наша ціна буде всього 231 гривня. Тобто, якби це есенція, як на мене, то вистачає її, щоб не збрехати, мабуть, на місяців 5, ну не знаю, десь, мабуть, як в середньому, да, тому що вона сама по собі така, ну, якби просто рідина, вона без кольору, без запаху, просто яка, да, ніби беремо, от, наприклад, на палець її, да, примочуємо і собі примикаємо, наприклад, повністю на всі ділянки шкіри, обличчя саме можна і на, наприклад, на шиї, на підборідді, на лоб, обов'язково для того, щоб дійсно ваше обличчя було повністю зволожене. На рік вистачає. Оль, може дійсно, якось я, чесно, я її брала давно. До речі, в мене це вже друга пляшечка, і я не пам'ятаю, коли я її взяла, <laughs> але от думаю, мабуть, все-таки, як у мене, мабуть, там ще є половина її. Навіть, як кажуть, я не знаю скільки, бо вона така, що я там ще відчуваю, там ще є. Тобто виходить, що дійсно, як кажуть, її може бути надовго. Тому якби така ціна смішна, всього 231 гривня, то це навіть водички такої, наприклад, не купите, да, а тут якби сама серія NovAge, яка дійсно показує хороший результат. Тому от, якщо говорити про те, все-таки, як ми її користуємося есенцією, то використовуємо зранку і ввечері, як я вже говорила, коли вмиваємо обличчя, неважливо, тоніком, гелем, скрабом, да, якби, щоб воно дійсно було очищене, тоді беремо на палець, примочуємо і якби за допомогою того вона впитується в наше обличчя, якби в клітини, та якби шкіру, і це означає, що вона вже починає діяти. Але я знаю, що деякі партнери ще також ну, якби вони якби беруть просто спонжика, наприклад, на спонжик беруть так само есенцію і тоді примокають. Хоча, як на мене, то це, мабуть, трішечки буде не, скажімо так, не економно, да? Тому що якщо впитується в самого спонжика якби есенцію, то тоді, мабуть, вона трошки менше потрапляє на обличчя. Ну, це якби моя думка, скажімо так, у кожного, да, яка може бути своє використання, тому просто яка придбаємо, да, використовуємо і рекомендуємо, тому що дійсно продукт класний. Далі, Лід. Так, і все ж таки, якби чому такий цей продукт класний, да, як кажуть, чому стільки про нього і стільки для нього уваги, тому що от навіть скажу про те, що в складі цієї есенції є таких, як на мене, два класних продукти – це гліцерин і пантенол. А всі ми знаємо, що це такі два складники, які дійсно пом'якшують, по-перше, шкіру, а по-друге, її живлять і просто, як кажуть, надають їй ніжності і просто гладкості. От у мене є крем для рук, просто якби такий, така якби серія недорога, і там якби міститься у ньому гліцерин в цьому кремі. Ви, ну, якби ви знаєте, коли я, наприклад, наношу цей крем, для мене таке враження, що я просто одягнула якісь такі силіконові рукавички, які, як то кажуть, просто тебе захищають і руки, і пальці, і все. Тому якби ви уявіть, що якби робить ваше, якби із вашим обличчям це есенція, якщо у ній є гліцерин і є якби пантенол. Зрозуміло, що набагато є ще більше інших, скажімо, ну, якби інших елементів у цій есенції, але, як на мене, то тут важливіше саме такі, які дійсно пом'якшують і живлять вашу шкіру, роблячи її гладенькою. А також знаємо, що есенція – це що? Морський пребіотик. І саме от вона якби, ну, покращує вашу мікрофлору вашого, ну, як вашої шкіри, да, і вона зволожує, сприяє звуженню пор, і це означає, що вона дійсно для вас покращить ваше обличчя, в якому б воно не було б стані. Чи воно сухе, чи воно жирне, якби, да, чи воно просто місцями десь комбіноване, то це означає про те, що для вас необхідно задуматися над тим, щоб обов'язково така есенція була в кожного, тому що, по-перше, вистачає її надовго, по-друге, вона дуже зараз на хорошій знижці, а по-третє, це те, що вона, ну, просто, як на мене, не може, наприклад, комусь не подобатись, навіть, можливо, якщо хтось і ніколи такого продукту не мав. Тому що я раніше, як я казала, такого навіть і не знала, що таке може бути, і особливо в мене в моїй косметичці або, наприклад, у моїй ванній поличці. Ліда, далі. Так, і знаєте, що, наприклад, ми говоримо про те, що необхідно нашу шкіру зволожувати, да, якби там есенція, есенція, есенція. Але зараз на хороших також знижках є наші масочки тканині. Раніше я думала, що хто користується такими масочками, да? Знову ж таки, мабуть, це буду не я. <laughs> Але коли я побачила, що вони є в каталозі, вирішила, мабуть, також треба спробувати. І брала я собі розгладжувальну і брала живильну. Ви знаєте, наскільки класна ця маска, просто береш її на обличчя і ти відчуваєш таке прям оновлення свіжості, потім гладкості, якоїсь такої, знаєте, ну просто салонної процедури. Тобто, коли ви наложили, наприклад, на обличчя, походили, наприклад, хоча б там 10, ви вже будете відчувати, що ваше обличчя дійсно потім напитується, оці, яка є, якби, масу цієї рідина, і це означає про те, що якби ви ще тоді більше знаєте, що для вас ваше обличчя подякує сьогодні і завтра про те, що ви на його доглядаєте за ним, як ніби підбиваєте косметичка, яка для вас потім показує красу, аромат, який від неї іде, і разом з тим повністю, ну, приваблює вас своєю красою. Тому от пам'ятайте про те, що ваше обличчя, воно має бути, перш за все, для того, щоб, наприклад, на нього нанести тоналочку, помаду, туш, тому подібне. Да, ми знаємо, що ми маємо його очистити, перш за все, якби такими хорошими, ефективними засобами, а вже потім ми його зволожуємо і тоді вже наносимо повністю додаткові, повністю комплексний догляд. Тому от Про ці масочки також я готова говорити багато, тому що, як на мене, вони дуже суперові, вони якби є трьох видів, і обирайте собі свою, тому що для кожного, я думаю, можна підібрати будь-яка, яка є в каталозі. Головне спробувати раз, і потім ви знатимете, що вона для вас буде також вашою улюбленою. А ще, якби для мене масочка ця є неодноразовою, тому що я коли використовую один раз, я кладу її в холодильник в тому самому пакетику, ще беру з крапочкою, для того, щоб вона не засихала і, відповідно, не вивітрювалася. Тоді можна брати її разів ну, 2-3 це точно. Тобто, якби я так використовую, тому якби рекомендую і для вас. І далі. Так, ну і знаєте, як кажуть, тут неважливо, скільки для вас років. 25, 35, 40, 50. Головне, да, на шию ще можна. Головне, щоб ви зараз вже використовували ваш догляд за вашим обличчям, да? Тому що неважливо, скільки вам зараз років, а ви подумайте, як ви будете потім, коли вам буде років 30, 40, 50, 60. І коли ми являємося обличчям партнером компанії бренд, зрозуміло, що ми маємо дуже виглядати як ефектно, да, для того, щоб до нас тягнулися наші клієнти, наші партнери, які, наприклад, за нами просто спостерігають, які, скажімо, наприклад, десь думають до нас, можливо, прийти в нашу компанію, да, якби в нашу команду, але разом з тим вони, наприклад, не розуміють щось, можливо, якоїсь там суті. Але коли вони подивляться, що ви використовуєте для себе, наприклад, якісь там продукти, і, відповідно, ви їх берете по знижках, то це означає, знову ж таки, що можуть бути, наприклад, ваші і партнери вже від того, що ви показали якийсь там свій результат обличчя, не знаю, там, як ви за ним доглядаєте, це вже означає, що можна бути якимось таким, знаєте, якби невеличким секретом для свого оточення. Тому подумайте про те, а якщо ви доглядаєте за шкірою зараз, як вона для вас потім подякує. Тому що всі ми знаємо, да, що якщо ми доглядаємо за шкірою зараз, відповідно, наш вік, він буде прихований, і неважливо, скільки для нас років по паспорті, ми будемо знати, що ми виглядаємо на років 10-15 молодше. Тому, яка хто ще не спробував ось такої класного продукту, обов'язково рекомендую, в каталозі є на знижці. Заходимо, дивимося, обираємо. Якщо, наприклад, хтось там ще сумнівається, тоді обов'язково для вас прийде для новачків продукти по статій програмі, тому тут все реально спробувати, головне спробувати і закохатися. Тому як для мене це, <laughs> як кажуть, повністю реально і повністю можливо. Так, на цьому моменті у мене по моїй презентації все. Говорила швидко, для того, щоб все встигнути, і, можливо, в когось є якісь запитання, тим більше, що я себе не бачила, <laughs> говорила просто на свою презентацію, тому для мене трохи це було некомфортно, але разом з тим я знаю, що бачили ви мене і слухали, і тому, можливо, в когось є якісь запитання, можливо, якась порада, навіть, да, рекомендація по нашому продукту, можливо, хтось використовує, наприклад, не так його, або, наприклад, якийсь інший побачив від нього результат на собі, там, так, як то кажуть, ну, обов'язково поділіться.
Я скажу пару слів. Тань,
Так, ще наношу, ага.
дякую за презентацію. Ну, я люблю наш NovAge слухати про нього і користуюся сама ним. І стосовно сироватки, я не пам'ятаю, чи це був бізнес-сніданок, чи це якийсь був вебінар, чи навіть Ліда як проводила нам. Ну, одним словом, хтось з наших спікерів також казали, що, наприклад, якщо закінчився в комплексному догляді сироватка наша, то саме NovAge цю есенцію можна використовувати замість сироватки. Вона так же само її зволожує, вона шкіру так же само має в своєму складі цю гіалуронову кислоту низькомолекулярну, от, має цю запатентовану, коротше, три формулу, д-д-д-д-д-д, просто вона не буде настільки активатором для нічного чи для денного крему. Але тому і сироватка наша відрізняється від цього, від нашої есенції. Тому в кого, наприклад, там в комплексному догляді сироватка закінчилася, а на знижці ще немає, бо сироватка вона дійсно дорога, от, <laughs> порівняно з нашою есенцією, то той може собі спокійно, як третій крок, використовувати у своєму догляді. Я зараз так роблю, в мене сироватка закінчилася, от, і я завжди замість сироватки <laughs> наношу собі цю есенцію. Ну, тільки от появляється сироватка на знижці, я собі сироватку беру, есенцію відставляю на потім, бо знаю, що одне закінчиться, друге підрятує. І тому <laughs> NovAge, ось ця есенція, мені дуже надовго її вистачає. У мене її вже скоро, як рік, вона у мене є, ну там ще на дні у мене, ну, достатньо є. Тому, дівчатка, хто ще хоче, то використовуйте собі як замість сироватки.
Оль, дякую. Ти знаєш, я таки ще згадала момент, я теж якось була на якомусь вебінарі, мабуть, то мені здається, Подлєсної Олі, директора нашого, і вона розказувала про те, що вона бере оцю есенцію і на масочку ту саму ж NovAge, яка, наприклад, вже ну, висихає, втрачає свою уже дію, вона просто бере есенцію і пропитує оцю масочку. І потім вона, знову ж таки, як то кажуть, ще більше дає ефект, тому що вона довше зберігається на обличчі. Тобто, знову ж таки, таке подвійне живлення і подвійне зволоження. Тому тут можуть бути будь-які методи, да, якби за допомогою ось такої пляшечки можна придумувати, як Оля придумала, і масочки, і будь-що. Головне мати в наявності такі продукти.
Тань, ще одну хвилинку, я включуся.
Так, ну що, дякую вам. Якщо немає запитань.
Тань, я включусь на одну хвилинку, тому що закінчується час уже. Хочу тобі, ну, подякувати за такий змістовний, цікавий веб. Я також користуюся даною есенцією і, до речі, почала користуватися по твоїй рекомендації, <laughs> тому що раніше не користувалася, це моя перша лише бутилочка.
І я думаю, що там таке цікаве, всі говорять круто, круто, круто. Я дочекалася знижки і взяла її. Ну, реально її вистачить, можливо, і на рік, тому що її дуже багато, але ми її використовуємо буквально там одну капельку на обличчя, хоча я нею користуюся і вранці, і ввечері. І з приводу лайфхаків також не чула, от те, що Оля розповідала, я не чула. Ну, цікава інформація. І те, що Оля Подлясна розповідала, я також, до речі, не чула, чомусь не знаю. Тому буду використовувати, реально дуже класно. Я навіть не подумала, що можна таким чином додатково використовувати ще наші маски NovAge. Вдячна тобі за дану інформацію, було класно, цікаво, змістовно, корисно, і я думаю, що більшість учасникам сподобалося, навіть не більшість, а тим, хто встигла зайти, да, якраз спочатку, а хто не встиг, звичайно, то подивиться запис. Тому дякую. Якщо хто хоче включитися, включайтеся, бо залишилося 6 хвилинок.
Танюшечка, дякую дуже-дуже.
Дякую вам, що прийшли. Хотіла бути корисною, да, як кажуть, розказати, чим користуюся я, тому що якщо я користуюся, то я знаю, що треба обов'язково про це розповісти, для того, щоб побільше людей про це знали. Тому дякую, що прийшли. Гарного вам вечора, да, будьте здорові і, відповідно, користуйтеся класною серією NovAge.